Я впевнена, що ви чули про існування у нас так званої п'ятої точки. А чи ви знаєте, звідки походить це поняття? Сьогодні говоримо з вами про так потрібні усім нам зараз точки опори. Вітаю у психологічній студії «Сенс». Мене звати Мар'яна Франко, а ви слухаєте блог психотерапевтки. Що ж, а якщо говорити про п'яту точку, то походження у неї дуже цікаве, адже е, саме поняття ввели альпіністи, адже в цьому виді спорту, коли е, люди переміщаються в досить непевних обставинах, є гарна традиція зберігати три точки опори завжди перед тим, як перемістити хоча б одну з кінцівок. Тобто е, перед тим, як рухатись, має бути зафіксовано дві ноги і рука, або дві руки і нога, або будь-які інші комбінації, в які може входити і наша п'ята точка, на яку ми також можемо спиратися. І лише після того альпініст робить рух. Адже ціна невірного руху у випадку альпінізму – це зрив з скелі або з гори, а в нашому випадку нервовий зрив. Тож для того, щоб навчитися краще дбати про ментальне здоров'я в умовах війни, блекауту і того, що ми не можемо планувати не те, що на місяць наперед, ми не знаємо, що відбудеться завтра і навіть за годину, нам потрібно добре познайомитися зі своїми точками опори, в тому числі своєю п'ятою точкою. Тож, чому нам це так важливо? Та тому, що, в принципі, скелелазіння, напевно, зараз найбільш влучна метафора до того, що відбувається з нами кожного дня. І тому та чекати від себе чудес еквілібристики я би не рекомендувала, а навпаки, найкраще, що ми можемо зробити для себе і своїх близьких, це перейти в такий режим безпечного самозбереження. Адже таким чином, якщо ви навчились допомагати собі, ви зможете допомогти і іншим. І тому, що би я порекомендувала зараз, адже я е, запланувала собі невеличку відпустку і просто не можу вас лишити без точок опори, це, власне, те, щоб ви пам'ятали і буквально прив'язали собі як до тригера, коли трапляється щось, що не передбачене, зразу пробуйте згадати про те, що в цій ситуації у вас має бути як мінімум три точки опори. Наприклад, якщо вимикають світло, які три речі ви можете продовжити робити? Якщо вам потрібно буде щось купувати, у вас має бути диверсифікація по трьох різних джерелах, звідки ви можете отримати фінанси, тобто як мінімум дві карточки і готівка.
Або ж, наприклад, можливість звернутися до когось, хто вам позичить кошти. Якщо, наприклад, ви приймаєте рішення, у вас мають бути як мінімум три варіанти рішень. І, до речі, це важливо, тому що якщо у вас два рішення і більше рішень однієї ситуації ви не бачите, а як психолог я вам скажу, що, ймовірно, ви маєте невроз, тобто у вас два рішення і обидва неправильні. А якщо ми говоримо про те, що вам потрібна підтримка, це мають бути зразу троє людей, до яких ви в будь-який момент можете звернутися по допомогу. А у випадку того, коли я говорю і працюю в психотерапії, я рекомендую мати про всяк випадок зразу п'ять людей, до яких ви можете звернутися по допомогу, щоб не трапилося. Якщо це джерела доходу, бажано зараз їх теж розмежувати і е, мати можливість отримувати дохід з роботи, мати можливість звернутися по підтримку до рідних, близьких, друзів, які можуть забезпечити вас коштами. І знову ж таки, якщо ви ще не почали робити собі фінансову подушку, саме час розпочати. Тобто те, що може нам найкраще допомогти, знаючи свою ситуацію, знаючи, що у вас може відбуватися, знаходьте собі як мінімум три точки опори перед тим, як приймати рішення. Якщо ви не знаєте, що у вас може відбутися, або а, трапилось щось непередбачуване, як тільки воно трапилось, перше, що ви маєте зробити, це знайти для себе три варіанти рішення цієї ситуації. В такому разі ваше ментальне здоров'я вийде з крутого піке і рішення завжди знайдеться. Я дуже вас прошу запам'ятати цю теорію точок опори, адже це надзвичайно практична річ не лише для альпіністів, але і для нас з вами, для того, щоб вийти переможцями з цієї ситуації і з цієї війни. Дякую, що слухаєте, дякую, що дивитеся, дякую, що накидуєте лайки, коменти, підтримку. Вона мені справді дуже важлива, адже ви також є моєю точкою опори. Сподіваюся, що п'ятихвилинки є теж однією з ваших точок опори. Побачимося! Слава Україні!